Ноль. Якщо буде он так арта, ти за мною біжи, я тебе імбову ничку покажу.
І всім привіт, я Gaming BOOM. І це Hide and Seek.
Підемка.
З командою.
Здорово, здорово. Я знаю ничку тут файну.
Що хочеш показати всім?
Давай. Біжи за мною, я тобі покажу ту імбову ничку.
Зараз знайдемось. Вот іде.
Не спригуй, не спригуй мене. Ходи сюди, там де батутик є. Нам треба сюди назад. Пішли. Сюди. Оп, сюди.
А я знаю ту ничку, я тут люблю ховатися.
Ну, нас тут ніхто не замітить.
Ну там ми такі.
Можна обирати.
У нас одяг чорний. О, а, точно, точно там. Так, ну що, чекаємо, поки він вийде.
У мене на багатьох картах є ничка своя імбова.
Ясно.
Отой медведь пішов шукати нас.
Він спригнув.
Але там можна зверху спригнути сюди до нас. Так, він зараз в касі провіряє. А він зараз дівку зробить. Вона втікла.
Так.
Він хотів туди спригнути, але не спригнув. Він може нас замітив, може ні.
Може та, може та. А може не та.
Ні, ну він нас не замітив. Ми вже половину часу заникались.
Та.
Ой, він дівку замітив, біжить за нею. А ні.
Ні.
Чого він ту дівку не ловить? Вони що, тімери?
Може, хто зна.
Алло.
Він просто весь час на місці стоїть.
А я б хотів, щоб хтось без нас був би охотником. Прикольніше би було би.
Він йде на батутик, може, до нас буде зараз пригати. Давай, коли лишиться 10 секунд, ми спригнемо. Тут ще якийсь пацан з нами. Якийсь берб.
Хто зна?
Він спригнув.
Мішка, мені здається, що нікого не лапає.
О, він вже двох людей зловив.
Довго щось він лапає, довго. Він міг вже трьох злапати. Оп.
Він вже міг чотирьох злапати.
Йому не виходить.
Ну, телефон багучий, певно.
Або він грає на комп'ютері, хто зна.
Він за нами зациклився.
Йому майже вийшло.
Я спригую.
Я погоджуюсь.
Чекаю.
Я так скажу, він за нами біжить.
А він туди якраз запригнув в останній момент. Ну, а ми що, ми тікаємо.
За нами біжить. Ух ти. Перемога.
Тільки двох зловив.
Так.
Та сама ничка.
Якщо не та.
Давай зараз іншу.
Що ти хочеш ще якусь показати?
Блін. Погнали. Тепер спригуємо на низ.
Куда? Поняв.
Спригуй. За мною біжи. Так. Портал треба.
Уть.
Давай назад. Пішли.
Я біжу за тобою. А мені здається, я знаю куди. Зараз наліво.
Можна на двері спригнути. Або на вогнегас нормально. Спригуй.
Розпрыгаємо вниз?
Так, спригуй. Там, де бутилки.
Я знаю.
Ти спригнув?
Я так скажу, я не попав туди, куди я хотів.
Ти куди йдеш?
Я вниз впав.
На самий?
Угу.
А Вова вже ловить.
А ти можеш сказати, де він?
Він біля каси. І знаєш, яка там? Ось так.
Він вже двох впіймав. Чи? Оп. Все, я біжу до вас. До тебе, точніше, а не до вас.
Ти спригуй там, де бутилки, і потім акуратно.
Я просто хочу, знаєш, куди попасти? Там є дошка. Ой, він далеко. Ти де? На бутилки, правильно? Я на бутилці.
Треба трохи вниз спуститися там, на другий поверх. На другу полочку бутилки.
Оп.
Та, сюди. Тепер знаєш що? Ти сюди. Сюди. Стаємо сюди і пригаємо просто троє один на одного. О, все. Він сюди так не запригне до нас.
Ладно. Так.
Та встань ти хоча б поможи. Попробуємо залізти. Він так на нас не дістане.
<laughs> Я просто прокручуюсь. По кайфу.
Треба трохи залізти.
Опа. Питання, як тобі залізти? Залазь. Залазь на мене.
Пригай теж? Треба, щоб ми якось двоє закарабкались.
Ні. Хочеш? Якщо хочеш. Ти без моєї допомоги заліз. Ладно, ти там сиди.
Ти тут будь. Якщо спригуй зразу.
Так.
Тут можна ще плюс по бутилкам паркурити.
Вона впала.
Аккуратно. Готуйся, до нас може запригнути. Вона запригнула. Тікай, тікай.
Ч. Я ліпше спригну, чуєш?
Спригуй. Тікай. Вона тебе не замітила, а вона нас замітила і пробує дістати. Вона на нас зараз відволічається, бо вона сюди не запригне.
Точніше на тебе, тому що я не знаю, хто тут та дівчина.
Вона якраз тут, біля нас двох. Зараз головне, щоб хтось не затупив і не впав.
То точно. Головне, щоб ти не затопив.
Я не затуплю, не бій. Все, вона спригнула. Де?
Я до вас?
Ти сюди до нас?
Привіт. Я пішов злізати, вона далеко.
А.
Та ну, чуєш, давай будемо закінчувати. Тому всім вас з вами я, Геробум, і це Hide and Seek. Всім па-па.